Українська народна казка "Хитрий півень". Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт. Він випнув груди і почав на все горло кукурікати, щоб усі чули, який у нього чудовий голос. З сусіднього лісочка його спів почула хитра лисичка. Оце так сніданок, облизнулась вона і почала тихенько підкрадатися до плоту. День добрий, гукнула вона солодким голосом. Почула, як ти гарно кукурікаєш, чудовий в тебе голос. Тільки не знаю, хитро додала лисиця, чи вмієш ти співати, як співав твій батько? А як же співав мій батько? Зацікавився півень. О, твій батько, розповідала вона, ставав на одну ногу, заплющував одне око і так гарно кукурікав, що всі заслуховувались. І я зможу, вигукнув півень. Він став на одну ногу, заплющив одне око і закукурікав. А чи зможеш ти вистояти на одній нозі і, заплющивши обидва ока, співати? Спитала лисиця. Зможу, чого ж не зможу, самовпевнено відповів півень. Та тільки-но він заплющив обидва ока, як лисиця підскочила, схопила його і понесла до лісу. Понесла лисиця його у ліс і хотіла вже з'їсти, а він і каже: «Ех, твоя мати не так робила». Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. А як же вона робила? Спиталася лисиця. Я вся вдалася в матір, гордо промовила вона і, заплющивши очі, почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав. Він випорхнув з її зубів, злетів на високе дерево і втік. Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив, облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася у ліс.